На сьогоднішньому практичному завданні ми з вами зробимо налаштування обліку. Так, заголовок програми. Так як ми з вами вже зробили нашу організацію, написали, що у нас є виконавчий комітет освіти, то ми ж можемо заголовок програми також записати як назва нашої установи. Так, виконавчий комітет так, освіти. У нас не буде з вами вести облік за установами, тому що вона у нас одна. За підрозділами також не будемо цього робити. Використовувати валютний облік у нас не буде з вами інвалюти. Основна установа у нас виконавчий комітет освіти, основна валюта гривня. Переходимо далі. Бухгалтерський облік. Вести взаєморозрахунки по документам розрахунків. Так, натискаємо. За підрозділами ми не будемо вести доходи, витрати. Так, вести облік видів операцій ні, також я не буду. Д Р О не використовуємо. Меморіальні ордери у нас ручний. Так. І переходимо до параметрів обліку запасів. Так, створюємо. Вибираємо поточний період на початок року. Установу підтягуємо, рахунок обліку вибираємо п'ятнадцять сімнадцять. Так, сировина і матеріали. Вид ціни, облікова ціна, як бачите, автоматично підставилася. І на дату документа так, все вірно, так і залишаємо. Записуємо, закриваємо. Так. Переходимо в параметри обліку необоротних активів. Для розрахунку амортизації ми з вами будемо використовувати квартал. Так, тому що ми будемо закривати після виконання практичних всіх завдань, ми з вами виконаємо закриття саме кварталу. Так, є. Переходимо в параметри обліку П Д В. Ми не будемо вибирати параметри обліку П Д В, тому що ми не будемо П Д В застосовувати. Так, це також нам не потрібно. Переходимо на фінансування, грошові документи, зобов'язання. Так, йдемо. Використовувати згорнуті КЕК. Так. Потім Д Р О ми не використовуємо, додатковий розподільник обліку. Кошторисний облік ні. Так, ні. Правила нумерації грошових документів.
Так, установа в межах року, реєстри в межах розрахункового рахунку. Так, ні, за всіма розрахунковими рахунками. Правило нумерації. Так, в межах розрахункового рахунку. Так. Платіжних доручень. Так, в межах розрахункового рахунку. Так, записати та закрити. Закриваємо. Переходимо на налаштування способів. Так, створити. Також період на початок року все робимо. Кінцева дата оплати. Так, кінець місяця. Дата погашення кінець місяця. І дата прийому рішення, прийняття рішення на оплату довільне. Так, не прописуємо її, тому що вона може бути змінена. Є, закриваємо. І переходимо до налаштування контролю проведення казначейських документів. Знову ж підтягуємо установу. Ми скрізь будемо вибирати «Видавати повідомлення». Чому? Тому що якщо не контролювати, ми не побачимо наших помилок. Якщо забороняти операцію, можливі якісь форс-мажорні обставини, по яким треба швидко зробити документ, а ми його не зможемо зробити, поки не зробимо перепроведення або аналіз всіх наших поточних занесених документів, тоді краще робити, видавати повідомлення. Так, записати, закрити. Налаштування ми з вами виконали. Ми з вами не будемо налаштовувати зарплата та кадри, тому що для цього нам краще вже підійти до, саме до кадрів і зарплати. І при розгляді саме цих модулів ми з вами виконаємо детальне налаштування всіх даних по відображенню зарплати та кадрів. Все, натискаємо «Записати та закрити». Так, бачите, ось у нас встановлено субконто підстава, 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 тому що ми з вами виконали саме по документів розрахунків вести облік. Все. На цьому наше налаштування закінчилося. Можна продовжувати робити практичні завдання в новій базі інформаційній. Гарного дня!